Привіт, друзі! Ми в центрі Києва. Щойно зайшли до старого міста через Золоті ворота і побачимо зараз, чи є тут проблемні місця, по яким треба написати звернення. Ми пройдемось по периметру колишнього града Ярослава і залишимо звернення на сайті п'ятнадцять п'ятдесят один.
Це старовинна мапа Києва, центру, а це сучасна, наша. І тут ми будемо визначати, де що не так. Ярославів вал вісім, сухі гілки на дереві. шістнадцять, ще гілки. тридцять три. Тут водостічна труба потребує ремонту. Ярославів вал тридцять п'ять, знов сухі гілки. Львівська площа сорок вісім. Незрозумілий об'єкт, який, на нашу думку, треба демонтувати, якщо, звісно, нічого нового не планується встановити. А тут колись була церква, зараз усе інакше, але то вже не по нашому зверненню зроблено. Велика Житомирська двадцять А, день вулиця Ліхтар Пейзажка, ходімо далі, нам не важко. Хитається, додаємо на мапу. Велика Житомирська чотирнадцять, знов сухі гілки. Трьохсвятительська одинадцять. Це біля Михайлівського собору, знак треба закріпити, сильно хитається, теж додаємо проблему на мапу. Сухі гілки на Прорізній вісім. Прорізна одинадцять А, зламані водостічні труби. Малопідвальна п'ятнадцять, сухе дерево, яке впало. І Володимирська тридцять чотири, знов водостічні труби, які треба ремонтувати. Всього це дванадцять звернень.
Отже, наша маленька подорож зайняла півтори години, але для цього не треба спеціально виділяти якийсь час. Ви можете просто, прогулюючись містом, помічати недоліки і писати звернення. А ми зараз будемо оформлювати свої звернення і потім побачимо результат.
Ну що, друзі, цікаво вам, скільки часу зайняло виконання? Подивимось. Найшвидше, звісно, виконано обрізання сухих гілок через два робочих дні. Це п'ять локацій. Водостічну трубу на Прорізній відремонтували через три дні після звернення. Далі знак біля Михайлівського собору. Тут відбулася плутанина з адресою, тому спочатку випадково закріпили інший знак, що теж дуже непогано. Але ми повторно зробили звернення з виправленою адресою, і вийшло, що впродовж декількох днів закріплено два знаки. Чудово!
А стосовно конструкції на Львівській площі ситуація така. Напевно, багато з вас чули про агентів змін. Це команда, яка займається покращенням нашого міста. І вони створили дизайн навігаційних стел для Львівської площі. На перший погляд, орієнтуватися на площі нескладно, вона невелика. Але справа в тому, що місце історичне. Звідти можна дістатись до найвизначніших пам'яток Києва, а інформації про них на площі немає. Тобто людина, яка вперше потрапляє сюди, навіть не здогадується, скільки навколо місць, до яких треба просто бігти і дивитися. І саме про це тут скоро з'явиться інформація, тому демонтувати нічого не потрібно. Чекаємо. Детальніше про те, що створять тут агенти змін, ви зможете прочитати за посиланням під цим відео. Невирішеними залишились декілька питань. Це водостічні труби, дерево та ліхтар. Повторні звернення написані, і ми маємо надію, що все буде виконано і тут теж. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які проблемні місця побачили в центрі міста ви.